Давай, тримай. Хоп. Раз, два, танці. Пам. О. Стоп, хто не взяв? Хто, хто, хто? Роксоланка, справжній джентльмен. Добре, а що це таке було? А ну поділися, з ким ти поділишся?
Ми не віддай йому.
Добре, старайся. І зараз що ми робимо? Молодець. Він віддав квіточку Роксоланці.
Молодець, справжній джентльмен. Але сьогодні він не програє, в нього день народження.
А знаєш що? Черепашки, я думаю, що зараз буде фінал і в нас будуть всі участвувати. Тому що це якось непонятно вийшло.
Так.
Друзі, ось остання квіточка, один приз. І зараз хто візьме цю квітку, получає приз. Готові? Тільки не зараз, а в кінці свята. Беремося за ручки з черепашкою і останній раз танці починаються. Хоп! Стоп! Хто не взяв? І перемагає нас Богданчик, можна йому похлопати.
Ура!
Це просто справжні друзі. Слухайте, знаєте, що раз така справа, ти молодчинка, звичайно, але зараз ми з вами будемо робити справжню спайдерменську гру. Черепашка, ти як там?
Так.
Ти не хочеш нікого нам покликати?
Ні, я з вами граю далі.
Добре. Тоді давай зараз ми...
Будемо е, робити. А що у Спайдермена, е, яке в нього е, найголовніше його фішка?
Залізай.
Що в нього таке є? Що він так пускає?
Що я тут роблю?
Паутину!
Ти як знаєш? Ти що, підглядав за мною чи що?
Правильно!
Добре, давай знаєте, що зробимо? У мене справді є павутина, і ми витягнемо її. Ану, а може це не павутина, може це якісь такі слаботки покажу. Точно, може, може це щось.
Так.
Давайте розтягнемо, подивимося, що це таке. Ану, що в мене таке вийшло? Павутина, Русланка, тримай.
Вау, павутина справжня, круто!
Точно, і ви теж нам тримайте от це. Дякую. Зараз що? Зараз Богданчик буде справжнім спайдерменом. Ти зараз знаєш, що зробиш? Ти, дружище, маєш пройти по павутинці звідси аж до Роксоланки. І так пройти, щоб нас, ну, щоб супер швидко це в тебе вийшло.
Ще раз так.
Добре?
Угу. Чекай, я, я поможу.
Давай, ми тоді присядемо трошки.